А без тиска я не знаю, як їсти вдома. А тільки сторожі, тут кожен день суд.
Угу.
Та так мені ся жило, та де йойкала. І чоловік у неї німий, обоє не, не чують, по-своєму говорять. А на є вночі йойкаю доста, не поможуть діти ніч.
Ну та калі што вони закривають тут, калі што тут.
А будьте такі добрі, дайте хоч для всяких нещасних, що не можу вдома, бо була б я радуюся, так би йшла до мене. Твердо і ся радую, коли прийде. І кличення, будуть яке брати. Думаю, як я ся догадала, що вона не чує, вона не навчиться тиск міряти. Ото треба чути.
Угу.
То було добре було, то вона не чує.
Угу.
Та напуджую, як буду умирати, та й дитину знищу, найбіжи з Богом. Бо вона боїться, та хоч не, і рада би і не рада, бо боїться моєї смерті. Що я буду вмирати на це, думаю, я сама так, бо я знаю, як я від своєї мами тікала. Би не виділа лише, коли мама буде вмирати. Всім думаю. І так Бог помилуй, що я не виділа, но зайти до хижі не могла ніяк. Упала му куті там сестра за